Вітаю! У нас є спеціалізація саме налаштування приладів, навчання. Є різні, в тому числі й ексклюзивні прилади. В даному випадку мова йде про RUTUS ATREX. У нас є закриті відео, як бачимо, приватні. Ви їх не знайдете в інтернеті. До них можна отримати доступ тільки через електронну пошту. Наприклад, керування самим приладом. Керування приладом. Саме в значення плюсове. Вказує, де центр цілі. Бачимо, ось у нас активне працювання саме сигналів. Далі. Або готові вже налаштування, самі оптимальні пошук у лісі, чи пошук на орані поля, чи де засмічення території, чи робота з дискримінацією. Якщо прилад придбаний в магазині «ФОРТУНА», вони відкриваються безкоштовно. Якщо ні, звертайтеся по телефону, на Viber робите запит і вам озвучать ціну за саме навчання.